В Україні змінився перелік територій, на яких ведуться, велись бойові дії. Оновлений список опублікували в Мінінтеграції. Зокрема, з січня 2024 року через збільшення інтенсивності російських обстрілів до зони бойових дій віднесли Есманську та Шалигінську селищні територіальні громади. З початку березня статус зони можливих бойових дій надали місту Суми. Ще дві громади – Великописарівська та Середина-Будська – з 20 березня віднесені до територій активних бойових дій. У Сумах молоді архітектори розробили проект швидкоспоруджуваних захисних споруд цивільного захисту модульного типу для встановлення їх у багатолюдних місцях.
Первинне укриття представляє собою збірну конструкцію із залізобетонних секцій. Ми передбачаємо, що це буде захист від уламків та ударної хвилі. Треба розуміти, що таке укриття, особливо наземне, воно не може витримати прямого влучання. Ми їх назвали модульні первинні укриття рішення цивільного захисту.
Молоді архітектори презентували власне опитування, в якому взяли участь до 200 сумчан.
79% відчуває небезпеку в місті під час тривоги. Є запит на швидкодоступні укриття, 97% не задовільняє дії влади стосовно укриттів. Можливо, бюджету не вистачає на те, щоб побудувати повноцінні укриття та бункера, так? Але питання все ж таки, де ховатися. Тобто людина може просто не добігти до укриття.
Головні проблеми, з якими у процесі своєї роботи зіткнулись розробники проєкту модульного укриття, це відсутність нормативної бази, щоб адаптувати такі вуличні захисні конструкції до вимог державних будівельних норм. Саме це й стримує процес, додає представник міської влади.
Більшість громад, які повстановлювали такі укриття, тепер не можуть ввести їх в експлуатацію. Якщо ці укриття придбані за бюджетні кошти, там послідуючим порушуються кримінальні провадження. Ми їм допомагаємо, щоб вони зараз допрацювали до якогось логічного кінця і запропонували якомусь із комерційних підприємств, які почнуть це виробляти.
Торік у Сумах з'явилось 109 найпростіших укриттів у вже існуючих спорудах, але їх вистачає для захисту лише третини сумчан.
Готово для використання 234 захисні споруди різних форм власності із загальною кількістю місць 69 153 чоловіки. Це у розумінні процентовки 5,2% населення ми можемо укрити вже на даний час.
Як повідомили у міській раді, у 4 укриттях наразі тривають поточні ремонти, ще на 26 об'єктах – капітальні.
26 капітальних ремонтів міськістю 7464. Проводяться тендерні процедури 4 на 500 чоловік міськістю будуть і виконується 17 ПКД проєктно-кошторисної документації. Це на міськість 4 тисячі населення.
Видатки з міського бюджету на ці роботи цьогоріч склали 147 мільйонів гривень. Також на сьогодні у міськраді опрацьовують питання про визнання підземного переходу біля фонтану Садко найпростішим укриттям. Там зможе розміститись 1500 людей. Новини СТС.
У Сумському державному університеті день відкритих дверей. Цього року майбутніх вступників знайомлять з вишем по-новому у форматі швидких побачень зі спеціальностями.
Це буквально 7 хвилин на кожну спеціальність, щоб абітурієнт дізнався про все, що йому пропонує Сумський державний університет. Ця мапа надасть їм можливість зрозуміти, де що розташовано, який факультет, щоб вони одразу дізналися. Якщо вони точно знають, що я хочу на медичний, вони одразу знайдуть по мапі, але ми пропонуємо одразу послухати про всі спеціальності.
За кілька хвилин, говорять у СумДУ, представники інститутів та факультетів на різних локаціях, які знаходяться в укритті, мають закохати абітурієнта у свою спеціальність.
Живе спілкування не онлайн, не через задання форм, а тет-а-тет, так би мовити, з представникам, поставити будь-які питання, які вони бажають за потрібне для прояснення тих моментів, яких є сумніви у абітурієнтів. І наші представники по кафедрам, по спеціальності, вони пояснять абсолютно всю інформацію для цих здобувачів. У нас є представники як студентства, це левова частина, тобто можна буде поспілкуватися з тими, хто безпосередньо набуває досвід на цих спеціальностях, так і представниками кафедр.
На факультеті технічних систем та енергоефективних технологій Дмитро Якименко представляє спеціальність хімія. З усіма охочими третьокурсник грає в хімічні шахи. У колбах та пробірках блакитний нікель-сульфат та помаранчевий калій-дихромат.
У нас спеціальність досить молода, дуже перспективна, так як дає можливість працевлаштуватись на багатьох підприємствах міста. І взагалі фахівців-хіміків досить мало, тому конкуренція на ринку праці більше у роботодавців, ніж у працівників.
Аби ближче познайомити з професією, студенти навчально-наукового інституту права пропонують потенційним абітурієнтам оформити ордер на арешт. А першокурсники навчально-наукового медичного інституту проводять майстер-клас, на якому майбутні вступники можуть спробувати себе в ролі лікарів.
Розказуємо абітурієнтам, показуємо, як провести базову підтримку життєдіяльності, першу домедичну допомога, як проводити серцево-легеневу реанімацію, Відповідаємо на питання щодо вступу.
Цікавить медична спеціальність одинадцятикласницю Вікторію Клименко. Дівчина говорить, остаточне рішення щодо вступу ще не прийняла.
Гарна можливість познайомитися потрошку з усіма спеціальностями. Я прийшла, щоб остаточно вирішити, на кого вступати. Обираю між медициною, а саме стоматологією, і правом.
Студентка Марія Приходько розповідає відвідувачам про спеціальність маркетинг Навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту.
Це спеціальність, яка об'єднує зразу і економіку, і креатив. Абітурієнти запитують, що ми вивчаємо, чи подобається нам, які прохідні бали, які предмети треба складати для того, щоб вступити на маркетинг, і яке студентське життя.
Потенційні абітурієнти говорять, швидкі побачення зі спеціальностями наближають їх до вибору майбутньої професії.
Ти можеш підійти і звернутися до будь-якої спеціальності, навіть якщо вона тобі цікава лише трошки. І тобі швидко, без води, без всякого розкажуть про переваги, про пільги, про все. От ми так трішки пробуємо і там, і тут. І я думаю, це взагалі дуже класний формат.
Валентина Хацько з сином приїхала з Охтирки. У СумДУ цікавляться спеціальностями електроніка та комп'ютерні науки. Жінка говорить, хоче, щоб син самостійно вибрав майбутню професію.
І я так думаю, що ми зупинимось, ну, багатовідсоткова можливість, що ми зупинимося саме в вашому університеті, тим більше, що багато пропозицій і нас цікавить, як батьків, те, що зацікавило вже сина, що він зацікавився, і для нас це великий плюс, бо ми хочемо підтримати його вибір. Хочеться, щоб це було його покликанням, як би сказала, щоб він в майбутньому це не тільки була просто професія, а хороший заробіток, перспектива.
На дні відкритих дверей зі спеціальностями знайомить і факультет іноземної філології та соціальних комунікацій, де готують журналістів, філологів, учителів, психологів та фахівців із соціальної роботи. Пояснювали учасникам заходу можливості дистанційної освіти представники Центру заочної, дистанційної та вечірньої форм навчання. Також під час заходу з батьками абітурієнтів спілкувалися представники приймальної комісії, надавали роз'яснення щодо спеціальних умов вступу до закладів вищої освіти і в цілому правил прийому у 2024 році. Загалом же Сумський державний університет пропонує навчання за 58 спеціальностями з 24 галузей знань. Новини СТС.